Всім привіт, це Michelle, і сьогодні будемо знімати відео, яке називається "Від народження до смерті за 24 години". Так, зараз я купую дім, 11 давайте. Я така, знаєте, спочатку малишечка, така, знаєте, малесенька, така, знаєте, гарненька. А миленька, до речі, завжди всі такі повзають. Ой, <laughs> коротше, <laughs> так от. Така от я мілашечка. До речі, я тільки що не зробила такий, бачите, миленький скін, бачите, така кофточка. Також оцініть мій скін дитинки, дуже такий, знаєте, миленький. Так, давайте сразу візьмемо оці от речі для дітей. Так, ось. Так, ми малишечка. Візьмемо, бачите, ігрушечку нашу, отак от. І давайте сядемо в цю як колиску, що це колиска чи якась кроватка. Ну, це ніби колиска, ніби кроватка. Як можна сказати, і так, і так, до речі. Ну, ніби кому це що нагадує? Мені нагадує, це якась ігрова зона, бо бачите, бо тут і іграшки є, і полежати де є, типу, знаєте, така, знаєте, міні-ігрова дитяча зона. Така ж мишка, поки, бачите, тут дурачиться, грається, бачите, пригає собі, <laughs> так от миленько, як малишечки всі. Так, зараз я хочу щось поїсти, бо я малишка. Так, сідаємо. Так. Угу. Ой, да, це я правильно взяла. Так, щоб всі малишки завжди їдять якесь молочко, таке, знаєте, прикольне. Така от я миленька малишечка з такими от милими, милими дулечками, хвостичками, не знаю, якимось, бачите, ну, до речі, такі дулечки роблять часто для балерин всякі, <laughs> знаєте, так, коротше, цікавенько. Ось такі от справи. Я зараз, коротше, хаваю. <laughs> Я така ділова малишечка. Ой, куди? Ну, реально, я просто така, знаєте, гляньте, яка в мене походка, яка я взагалі ділова малишка, гляньте, як я сіла. <laughs> Боже, це так забавно. Я прям не можу, це прям, ну, дуже мило. Якось, бачите, віддихати, десь які мультички, знаю, серіальчики. Ну, справді, бо діти дивилися серіали. Ну, тоді дивлюся якісь, бачите, мультики про котиків, там, про собачок і так далі. До речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений там фільм, мультфільм, так і так далі. Та, може, у вас якісь любимі блогери є, я не знаю. Наприклад, мені подобається дивитися Пандору і Леді Діану, і А4. Це мої улюблені блогери. А які улюблені блогери ваші? Напишіть мені в коментарях, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати, бо я ж не знаю, мені цікаво це буде почитати. Так, окей. Помиємо ручки, бо ми забули, Каті, помити руки. <laughs> Ну, окей. Поставимо, що ми помили, ну, коротше, <laughs> забудемо, що ми миємо трошки не нормік руки, <laughs> але окей. Так, ми сходимо в туалет, як знаєте, так, і так далі, коротше. Та, бля, а, залазь. <laughs> Окей, так, ми сходили в туалет. Так, давайте душик примем. Конечно, вряд ли маленькие дети бы умели принимать душ, но у нас, типа, вміємо <laughs> принимать душ. Короче. Помиємо, опять же, ручки після туалета і так далі. Так, давайте вимкнемо світло, предлагаю. І давайте йдемо в якусь кімнатку. Ось така тема маленька малишечка. Така от в мене гарненька кімнаточка. Як бачите, я вже стала дорослішенька. Уже, бачите, підросла, вже така, знаєте, вже з хвостиком стала. Мені вже зараз напишу, мені вже, давайте, 7.
Років. Мені 7 років, коротше. Давайте зробимо розовеньким, щоб було гарненько. Так, і давайте. Ой, ну тут треба писати, мене давайте звати ця Ріві. Ні, точніше, не Ріві, це Michelle. А, блін, воно щось не пише. Давайте пишемо англійськими словами, думаю, напише. Ой. Так, Michelle. Угу, так, і мені зараз 7 років. О, так от правильно. Воно щось не пише. Давайте напишемо років. Ну, просто такі, знаєте, коротше, ну щось не пише. Ми просто буде знати, так, знаєте, буде просто тримати в пам'яті, що мені 7 рочків. Так, як ви знаєте, всі такі вже діточки, вже такі доросліші, вони вже починають любити телефончики, знаєте. У мене така вже маличечка класненька, вона вже в телефончику переписується, там, знаєте, пише своїм ЛПшечкам. Так, я думаю, нам вже ці детські вещи не треба, бо, типа, ну, реально, вони вже нам, думаю, не треба. От я їх видалила, бо вони, типа, реально для нас вже безполезні, коротше. Ми собі сидимо в телефончики, там, знаєте, отписуємо, там переписуємося, звісно ж, фоточки зробимо. Фоточки, фоточки, селфі на пам'ять, знаєте, такі прикольненькі селфі. Давайте першого лиця. Так, от селфі, чик-чик-чик-чик. Поробили, коротше, ми прикольненькі от селфі. Так, давайте подивимося, що в нас є в холодильнику. У нас так особо нічого такого <laughs> норм нема. Давайте візьмемо піцу. Я не знаю, це якась сама норм їда. Чесно, у нас тут нічого немає, у нас, бачите, ні каші, ні супу, нічого немає. Ну, коротше, будемо хавати піцу. <laughs> Думаю, теж норм. Так, ми тут, бачите, похавали вже піцу. Поп'ємо трошки Кока-Коли. <laughs> Звісно, це не прям ідеальний, знаєте, так, обід, але, ну, в нас це, типу, знаєте, нормік. Ми вже такі, знаєте, трошки доросленькі, ну, типу, так, ну, як доросленькі, так, трошки. І, знаєте, нам вже підійде, так, знаєте, трошки вредничать. Так, обов'язково шоколадочку, обов'язково, обов'язково, ми ж малишечки, можемо взяти всякі шоколадочки. Також напишіть в коментарях, яка ваша улюблена шоколадка, бо шоколадок дуже-дуже багато є. І карамельні, і шоколадні, і молочний шоколад, і білий шоколад. Наприклад, мені подобається білий шоколад. Ну, і коричневий теж, думаю, нормальний шоколад, але, чесно, я більше люблю білий шоколад. Він такий, знаєте, солодкий і вмірено такий, знаєте, смачний. Ну, і молочний шоколад теж, знаєте, такий смачненький, такий солоденький, і такий карамельку трохи віддає, і такий, як міксик, ну такий, знаєте, цікавенький, коротше. Так, давайте поробимо урочки. Ми ж вже, знаєте, там 7 років, ми вже пішли в другий клас, ми вже робимо тут урочки, бачите, розмишляємо, робимо собі урочки, там читаємо, пишемо. Давайте тепер трошечки попишемо. Обов'язково давайте трошечки попишемо, а то як це ми поробили, ми трошки вже поробили читання, зараз нам треба пописати українську мову, там, англійську мову, там, математику. І ми зараз, коротше, просто собі там, бачите, робимо урочки. Бачите, так, можна на диванчик уроки поробити, коротше.
Мені вже 16 років. До речі, я забула вам сказати, що у мене сьогодні мій другий ювілей. У мене 20 відео, тобто це 20 відео, того поздравте мене в коментарях з моїм другим ювілеєм. Я така щаслива, я така радісна. А, у мене такий хороший настрій. Так, давайте трошечки, знаєте, поговоримо з подружкою. Там, бачите, підемо давайте в туалет лучше поговоримо там. Типу, бачите, там приветики, там як справки, коротше, ля-ля-ля, там ля-ля-ля, коротше, поговорили трошки. Ходимо в туалет обов'язково, бо як тому що в туалет не сходимо, обов'язково сходимо в туалет. Так, давайте ручки помиємо обов'язково, помиємо ручки, будемо два. Ми вже, ми, знаєте, ми вже такі, як трошки вже, ну, нам вже, я б сказала, бачите, 16 років, ми вже підліток, ми вже, знаєте, такі ухожені, вже такі красивенькі, дивимося за красотою, бачите, вже розчосуємося, макіяжики робимо, ну, коротше, ви поняли. Ми вже такі, знаєте, красоточки, либо макіяжики і так далі. Давайте зробимо макіяжик собі, знаєте, такий красивенький тут макіяжик. Я предлагаю зробити такий там макіяжик. Бачите, ми такі вже, бачите, накрасили, реснички підкрасили. Тіні, блески, які ж ми красоточки, бачите? Так, ну якщо нам, знаєте, уже, так сказати, якщо нам уже 16 років, то ми можемо погуляти. Бо ми вже практично совершеннолетні. Давайте ми візьмемо, давайте, я не знаю, давайте візьмемо з собою м'яч футбольний, напевне, і давайте підемо десь погуляємо. Бо, знаєте, ми вже такі любимо погуляти десь, прогулятися, вже не дома сидіти, нам не сидиться дома вже, ми хочемо десь погуляти, потусити з подружечками, з ЛПшечками, знаю, розвіятися, то що тільки сидіть дома, типу, не знаю, типу, вже бачите, ми вже трошки спортиком займаємося, віддихаємо собі, так з м'ячиком займаємося спортиком, щоб ми були такі спортивненькі, такі, знаєте, офігенненькі, щоб ми була така, знаєте, красотка Michelle, така леді Michelle, леді красавица. Ой, <laughs> куди у нас м'яч залетів? Ой, ну коротше, ви зрозуміли. Так, давайте ми його повернемо. Ми ж, знаєте, вже цей м'ячик трошки кидаємося, щоб ми вже на фізично позорилися, трошки вчимося бути такими, знаєте, крутими, вже, бачите, кидаємо м'ячі, вже такі класні, офігенні, вже такі популярні. Сейчас запишемо ще й цю трансляцію, що ми, типу, знімаємо відосик, давайте, типу, ми, типу, знімаємо трансляцію, типу, всем, всем, короче, хайосик, я знімаю відосик. Ну, короче, ви, типа, поняли. Так, ми провели пряму трансляцію. Так, трохи покидали м'ячом, позаймалися спортиком, а трошки підкачаємо ручки. Так, де у нас качалка? Так, звісно, вряд ли би мені в 16 років захотілося покачати руки, але, ну, не знаю, так цікаво виглядає, ніби ми качаємо ручки, трохи, знаєте, покачаємо гантельки і так далі. Ось така от, ми, знаєте, <laughs> чекуленька, я не знаю, чекусінька, коротше, така от моделька ми стали, така, знаєте, няшка, <laughs> я не знаю, як можна це назвати. Так, друзі, нам вже 25 років, ми вже дорослі, ми вже круті, ми вже закінчили інститут, школу. Зараз ми вже ходимо на роботу, <laughs> ми вже повноцінно совершеннолетні, ми вже, знаєте, такі крутенькі. У нас навіть є своя вже уважаема машина. Так, як ж без машини.
Ми вже можемо кататись на машинах, вже є права, у нас вже, знаєте, все, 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 що треба, це в нас вже є. У нас, знаєте, це вже круто, це вже ми, знаєте, такі вже крутенькі, нам вже 25 років, ми вже круті, ми вже прожили, ну, типу, не пів життя, типу, ну, ми вже прожили, типу, знаєте, дитяче життя ми вже прожили, ми вже такі перейшли в таке доросле життя, бачите, ми вже такі трохи дорослі вже. Знаєте, у нас вже є свої гроші, money, ми вже круті, ми вже впевнені в собі, ми вже знаємо, що у нас ідеальна кар'єра і так далі. Ось такі от справки, ми, коротше, хаваємо. <laughs> Окей. <laughs> Це, до речі, дуже, знаєте, така цікава анімація, ніби. <laughs> Бачите, ми ніби собі хаваємо, відпочиваємо і кайфусікаємо. Кайфусікаємо, кайфусікаємо. Окей. Ми собі, бачите, відпочиваємо, трошки їмо. Давайте поп'ємо ще трошечки Кока-Коли, як же без неї. Ну, не знаю, мені, до речі, в реальному житті теж подобається пити Кока-Колу. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений напій. Да, який ваш улюблений напій, там, не знаю, Кока-Кола, Пепсі, там, не знаю, якась газировка, мілкшейки там, може, якісь кава, чай, не знаю, коктейлі, може, якісь там, я не знаю, може, якась там мінералка, може просто вода. Типу, в кожного, типу, знаєте, різна улюблена вода, того я питаю, бо напишіть мені в коментарях, бо мені дуже-дуже цікаво дізнатися про вас більше. Так, ми вже трошки поїли, підкріпились, так сказати, і вже можемо йти в балетну школу. Так, нам 25 років, але ми ходимо в балетну школу. Бо, як ви знаєте, бо в балетну школу ходити класно, бо коли відправляють дітей в балетну школу, їх відправляють з 4 років. Так, це дуже рано, але рахується, що, типу, це як, знаєте, нормально. Але, не знаю, для мене в 4 роки йти в балетну школу це трохи занадто, а от десь там вже в років 5-6 то вже нормально, знаєте, вже пора йти. Але мені дуже жалко, що мене не записали в балетну школу, бо це трохи сумно. Але, ну, типу, нічого страшного, типу, знаєте, <laughs> не всіх записують, але зато я ходжу на спорт. Ну, як на спорт? Ну, типу, я займаюся вдома спортом. Це теж, знаєте, круто. Можливо, ще десь там через, може, пару років я запишуся вже на балет, там, чи на якусь гімнастику, типу, і так далі. Бо є якась, напишіть в коментарях, який ваш улюблений спорт. Там гімнастика, балет, там спорт, там спортзал, там, я не знаю, домашні вправи, розминочка, аеробіка, там, цирк і так далі. Ось такі справи. Друзі, ми вже стали ось такою бабусею, бачите, нам вже 70 років, ми вже, сказати, доживаємо свої останні дні, свої останні роки і так далі. У нас гарний настрій, ми вже, знаєте, старенькі, вже такі хрупкі, вже, типу, знаєте, не знаю, ну, типу, ми вже часто втомляємося, нам треба вже бути в хаті і так далі, бо ми вже бабушка. Коротше.
Бачите, <laughs> ми вже провели всю свою кар'єру, прожили багаті роки свого життя, провели їх весело і добре. До речі, всім бажаю прожити 100 років, бо це дуже класно. Ми вже, бачите, така бабулечка, вже поїли, ну, обов'язково. Зараз вже йдемо, знаєте, до хати, бо ми вже хочемо там побути в хаті, посидіти, пов'язати, там пошити і так далі. Знаєте, ми вже, ну, типу, не настільки молоді, щоб тут, знаєте, тусить, знаєте, як, типу, такі популярні зв'язочки. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, окей. Зараз купуємо. А, ой, у нас вже є дім, але ми приїхали сюди, тому зараз купуємо тут вже, бачите, крутіший дім, бо ми вже старенькі, вже зробили гроші на крутий і класний дім. Того, як бачите, ми вже такі, знаєте, крутенькі. Коротше, ось такі справки. Ой, зараз чекайте. Так, зараз ми замкнемо двері. Так, все, я замкнула двері. Так, окей, давайте сядемо, трошки посидимо. <laughs> Знаєте, бабульки люблять. Я не знаю, що тут можна робити, бо тут немає такого, як шити. Давайте, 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 давайте. Що тут підійде? Я не знаю. От, ну, давайте будемо їсти печеньку, я не знаю. Тут саме таке підходяще. А тут немає такого, типу, як шити, там, в'язати і так далі. Типу, бачите, мене досі звати Michelle, <laughs> мені 70 років. <laughs> Ну, звісно, це трохи звучить, знаєте, смішненько, усмішающе. Але це теж, типу, знаєте, і добре, і з своєї сторони навіть весело. Друзі, нам вже 85 років. Ми вже просто прожили дуже багато часу свого веселого, молодого і щасливого життя. Ми вже, і в нас була кар'єра, і в нас вже була школа, ми вже виростили дітей, і у нас вже все-все класно. Ми вже, бачите, вже бабусі, ми вже веселі, ми вже читаємо книжечку, відпочиваємо. І, знаєте, вже, так сказати, ну, своєобразно чилимо. Ось такі от справи, тому ми вже читаємо. Коротше, як ми трошки почитали, давайте подивимося телевізор, ми вже заробили гроші, щоб мати таку гарну хату. Знаєте, ну, звісно, давайте подивимося давайте про школу, знаєте, про молодість згадаємо, що таке бути молодими, що таке бути, знаєте, такими школічками, як це було класно, вже, знаєте, стільки воспоминання залишились такі, знаєте, чудові і класні. Це достатньо дуже класно, ми вспоминаємо свої воспоминання, ми згадуємо, які ми були діти, як в нас все було круто, які ми були позитивні і веселі. І, так сказати, готуємося до, ну, я не буду казати, ну, типу до смерті, коротше. Знаєте, ми вже прожили дуже багато років свого життя, ми вже, знаєте, у нас вже все круто, все топчик, знаєте, все так крутенько, веселенько. Так, ой, <laughs> блін. Угу. Так. Предлагаю посидимо трошки в комп'ютері. Звісно, далі би бабуся сиділа в комп'ютері, але, ну, ніби ми любили сидіти в комп'ютері. Знаєте, там пошукати якусь там, знаєте, інформацію в Фейсбуці там і так далі.
Ось такі от справки, ми сидимо в комп'ютері, відпочиваємо і зовсім не напрягаємося. Знаєте, чилимо, трохи відпочиваємо, типу, знаєте, ми вже теж, знаєте, за всі-всі-всі-всі-всі роки втомилися. Бо, знаєте, ми працювали багато, старалися для своєї кар'єри, ну, типу, безперервно працювали, старалися для свого житла і так далі. Ми можемо трошки повідпочивати, <laughs> як без цього. <laughs> Я не знаю, ну, типу, реально, як без цього. <laughs> Окей. Ми, бачите, вже відпочиваємо, ми вже такі, знаєте, прям, ну, капець, які старенькі, ми вже втомилися, ми хочемо свої останні роки доживати в кроваті, відпочивати вже собі. Давайте візьмемо комп'ютер, що, бачите, будемо дивитися. Давайте я візьму з першого лиця. Коротше, такі от справки, ось ми там щось дивимося про якусь природу, відпочиваємо собі і наслаждаємося своїми останніми роками життя. Ось такі от справи, ми собі відпочиваємо, зовсім зовсім не напрягаємося, дивимося якийсь цікавий, знаєте, серіал, бо бабуся дивиться на такі серіали, комедії і так далі. Типу, вона дивиться комедію, там, знаєте, весело, про тварин, про людей і так далі. Ми вже, друзі, як завжди, нам уже 95 років, бачите, ми вже трошки, знаєте, повнішенькі стали, <laughs> ну, типу, але ми бабулі, нам можна. Так що, ми вже, бачите, побули трохи в своїй хаті, <laughs> так сказати. Ми вже доживаємо прямо, ну, самі останні свої роки свого життя. Давайте зробимо нічку. Так, давайте зробимо нічку. Давайте, чекайте, так що тут? Це ніч? Це ніч? Ні, чекайте. О, все, це ніч. Так, бачите, я граю на своєму віп-сервері, тому навіть не дивуйтеся, що я зробила ніч. Так, візьмемо телефончик, напишу своїм друзям, що вже мені, бачите, 95 років, я вже, так сказати, постаріла за всі роки. Ми так давно не бачилися, ми бачилися ще з своїх 15 років, як було класно, коли ми були молоді, як це було захоплююче, і було дуже-дуже чудові і теплі, і класні часи, коли ми були такі молоді, знаєте, веселі, круті. У нас було все офігенно, так само ж, як і зараз. Зараз у нас вже просто чудова квартира, ми вже все-все-все на світі маємо, ми вже і круті, і багаті, і успішні, і також дуже веселі, і чудові. І також завжди впевнені в собі. І завжди, друзі, ніколи не йдіть назад, завжди йдіть вперед. І я теж вам бажаю гарної кар'єри, щоб у вас було все круто і дуже чудово і класно. І всім бажаю дуже гарного здоров'я. Бо це дуже-дуже важливо, без цього буде якось не дуже. Бачите, ми хоч були бабулечками, але все одно у нас таке завжди ставалося гарне, пишне, красиве волосся. Ми завжди з ним ухажували ще з 15 років. Ми завжди такі були чудові, ухожені, гарні, красиві. Також оцініть, як я прожила своє життя, бо воно було дуже чудове і круте, і таке, знаєте, веселе, зарядженими великими-великими емоціями.
Знаєте, всякими чудовими спогадами, всякими чудовими, я не знаю, історіями і так далі. Все, друзі, прийшов цей час помирати. Я знаю, це дуже грустно, це дуже сумно, це так не круто. Бачимо гроб Michelle. Це дуже, знаєте, не весело, не круто, дуже сумно, але цей час завжди приходить. Нам вже, знаєте, ісполнилося, зараз я напишу. Нам вже ісполнилося рівно 100 років. І ось так весело і позитивно ми прожили своє миле і чудове життя. Ми його провели достатньо дуже-дуже. О, зараз я вам покажу своє лице. Ми прожили це життя дуже позитивно, весело, я рахую. Ми зробили все, як має бути. У нас все, знаєте, чудовенько і все так круто. Ми прожили це життя весело, ми прожили це життя з вами. Ви мене підтримаєте в коментарях, як я прожила. Я старалася робити все тільки краще. Того поздравляйте мене в коментарях. Того всім пока-пока. Я вмираю. Пока-пока. Коротше, я просто вже, так сказати, відрубаюсь.